На моє здоров'я вплинуло не те, що я зробила вакуумний аборт, а те, що я жила на вулиці і спала на Хрещатику декілька ночей на холодних бетонних плитах. Це вплинуло на моє здоров'я.
Чому?
Тому що я ж працювала в цій компанії, там ніхуя не платили грошей. Е, мене вигнали, коротше, з квартири, і дівчинка, в якої я жила в якийсь момент, і мене до неї, типу, поселили. Вона сказала, вона буде жити у мене. Просто в один момент мене випіздила, сказала, все, уходи. Я буду їбатися сьогодні з типом, уходи. І більше не приходь. Утріровано, але так воно і було.
Mm.
І все. Я не пам'ятаю, чи я це десь розказувала, але я пам'ятаю, це був дві тисячі дванадцятий рік. І був момент, що різко стало холодно літом, а Макдональдс завжди працював вночі. І я одну ніч в Макдональдсі тусила. На... Якщо ти нічого не замовляєш, вони не дозволяли сидіти на м'яких місцях, але можна було в туалеті там годинку-дві перекантуватися, поки ніхто не бачить.
Ти в туалеті в Макдональдсі сидів, спала?
Ну, так. І настільки було холодно, і не було людей в центрі, що Макдональдс вперше закрили на ніч. І я просто гуляла по Києву. Я гуляла, гуляла. Коротше, оце було дуже неприємно, тому що спочатку ти такий до дванадцятої ночі, ти такий, я справлюсь, я все переживу, у мене все вийде, я сильна. Потім у тебе вже, блядь, істерика починається така легенька, тому що тобі холодно, ти заїбався, ти не знаєш, що тобі робити. Я пам'ятаю, як я йшла, вулиця ця від Майдана, коротше, наверх. Я йшла і зупинилась тачка дорога. І тип опускає отак вікно і каже, типу, сідай, поту, потусуємося. І я розуміла, що мені настільки холодно, що я так хочу, я просто хочу зігрітися. Я просто хочу, щоб мені не було холодно. Но і, і іншої частини голови я розуміла, що якщо я сяду зараз в цю тачку, я з них ще не вилізу ніколи.